Не розібралися центральні захисники дніпрян, кому кого як закривати. Великі проблеми, які призводять до удару. Простріл. Момент Славії, удар два нуль. Вони знову забивають зі стандарту. Вони досягають свого один із найбільших, найпотужніших тузів у рукавах Славії. Це атаки чужого штрафного майданчика і навіть воротарського. По п'ять-шість футболістів влітають е, практично до лінії воріт часто. І зараз ми побачили, як Славія цим користується. Добре, натреновані подачі. Простріл, який е, іде на ближню стійку. Там підправлення Ван Бюрена і замикання від Шранца. двадцять шостий номер робить дубль. Іван Шранц, словацький нападник.